Це толстопленочный нагревательный элемент.
Нагревательный элемент.
Так.
Мощностью девятьсот пятьдесят ватт.
Просто куда его надо подсоединять, вот я не понимаю.
девятьсот пятьдесят ватт. Вот. <clears throat> Стартовой мощностью девятьсот пятьдесят ватт. Сбрасывает на двадцать пять-тридцать процентов мощности электрической. Потребляє один, четыре и два ампера.
Угу.
Вот. По течение полторы минуты сбрасывает на один и восемь ампера. За п'ять хвилин виходить на вісімсот градусів, сімсот п'ятдесят вісімсот градусів. За п'ять хвилин. І <clears throat> при этом потребляє вже не кіловат, а чотириста п'ятдесят ватт.
Угу.
Всього-навсього.
Скажи, будь ласка, з чого воно с- е, зроблено?
Половину.
Основание нержавейка специально, коэффициент расширения единица, и нанесенный специальный резистивный слой.
Угу. Угу. Угу.
Так вы пока говорите.
Так.
Гидравлический удар с-, э, изоли-, из-, изолятора десять атмосфер. Вот, выдерживает.
Угу.
Ну, естественно, если уже зігнув, то она лопне.
Ну, це зрозуміло, да.
А так она работает прекрасно. Вот.
Вона використовується для.
Использовать можно її в любых целях, як в хлібопекарських печах для випічки хлібов, як в покрасочних камерах. Вот.
Угу.
<clears throat> Так можна использовать и для обогрева воды в бойлере, нагрева воды, для обогрева кімнат, вот, для обогр-, э, в электрических котлах.
Угу. Угу. Так.
Вот. Все это работает.
В духовках. А скажи, будь ласка, скільки вона е, вартість її?
Її вартість, е, в зависимости від мощності, якої мощності, ну, ну, на даний момент ця пластина стоїть дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Ну, да, в даному. Так. І вона може економити.
Ну, двадцять п'ять-тридцять процентів електроенергії. От якщо вона дев'ятсот п'ятдесят ватт кушає, включається і збрасує на чотириста п'ятдесят ватт.
За... Угу. Угу.
Вот разниця.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, оце винахід, він е, коли він був на- знайдено?
Він вже давним-давно ще при Союзі працює.
Зроблено. Угу. Угу.
Использувався він для обогрєва космічних кораблей і подводних лодок. От.
Угу.
Корабельний, от. І багато в, е, йшло в промисловість теж йшло. От. Але його мало, мало использовали.
А, а чому?
А потому що <clears throat> есть своя специфика отработки вже. На тенах сделано, ну и хорошо.
Ага.
Вот если берем так, э, электричка, вот, <laughs> в электричках вагоны отапливаются электричеством. Вот, пятьдесят шесть шестьдесят киловатт отопления вагона.
Угу.
А при использовании этих элементов нагревателя будет потреблять тридцать киловатт.
Так.
Вот. Ну а зачем переделывать весь вагон?
Ну, вам мож...
Вот. Когда уже накатана схема, и работает, и все.
Це просто не, не вміщається.
Що вон в трамваях у нас е, обогрівай, обогрів трамваїв йде, тени стоять, от, тоже там в пределах пятидесяти киловатт. При использовании всех нагревательных элементов буде потреблять киловатт пятнадцать. Зачем? Это же надо переделывать, это же надо кому-то потрудитися.
Так, а у мене сразу питання виникло, як переробити, от, е, з- наприклад, у мене вдома система отаплювання, о, м, обі- обігріва, да, е, електрична.
Отопле- Отопление, вот, электрический котел изготавливается на цих нагревательных элементах. Вот сейчас разробленный электрический котел мощностью э, значит, четыре киловатта.
Угу. Угу.
Вот, це його стартова. А робоча його е, мощность е, два два і два киловатта.
Угу.
Вот. Отапливаема кубатура двести квадратных метров.
Ну, спасибі велике за ваші цифри, за ваше познання і ваші труди.
Вот и все. Так що.
Е, То цей котел, щоб зробити котел, це буде, е, ну, теж там декілька тисяч.
Ну, э, соответственно, там вже як е, хто, если изготавливать котел, от, то там є свої е, опції, з якими е, наворотами, щоб був він там или з насосом, контролер, які функції должен виконувати.
Угу. Угу.
Все, отсюда вже і буде соответствуюча ціна. Так що таке.
То тільки ви займаєтесь цим.
Не тільки є, є така контора Агромат-Декор, от, Агромат-Декор Плюс в Києві.
Угу. Угу.
От. Вони із- теж ізготавлюють. Ну, як кажуть, <clears throat> з моїм руководством. От.
Дуже дякую, Василь.
І все.
Спасибі велике.
Так що такі.
Звертаємось до Василя Миколайовича.
Так это надо именно в бойлер, да, это?